따라 실용 위성이라고
Північна Корея здійснила успішний запуск ракети. Уперше в історії виведено на орбіту північнокорейський супутник.
관심이 쏠리고 있습니다.
Південна Корея та Японія підтвердили факт запуску ракети.
발사 기지를 위치한 전라남도 고흥군의 섬 외나로도의 지명에서 따왔지만 북한의.
Японці зафіксували політ над островом Окінава. У центрі Пхеньяна з народними піснями і хороводами відбулася демонстрація радості звичайних корейців із приводу космічного досягнення їхньої комуністичної країни. Успішний запуск супутника Кванменсон-3 – це наша гордість. Хочу похвалитися перед світом, бо це велика честь для Кім Ір Сена, Кім Чен Ина та всієї Кореї. Тим часом у сусідньому Китаї, що є найближчим союзником північно-корейського режиму, запуск ракети викликав глибоке занепокоєння. Причому його висловив ще до події один із чільних членів китайського політбюро самому великому наступнику, як офіційно називають удома Кім Чен Ина.
可能有利有弊吧。
Це і на добре, і на зле. Добре, що Північна Корея уже довго є нашим добрим другом ще із часу Корейської війни. А погано те, що Північна Корея дуже близько від Китаю, і запуск ракети може бути небезпечним для нас. Японський прем'єр-міністр Йосіхіко Нода повідомив, що зажадав, аби Рада безпеки ООН провела консультації щодо запуску ракети Пхеньяном. Він пообіцяв жорстку реакцію спільно з міжнародною спільнотою. Звичайні японці на вулицях Токіо теж занепокоєні.
なんか怖いですね。 <laughs>
Мене це лякає.
次来る前までに何か動けることがっ
Сподіваюся, наш уряд буде більше готовий, якщо вони знову це зроблять.
て思います。
Пхеньян каже, що його космічна програма здійснюється із мирною метою, проте багатьох у світі, а зокрема сусідів у Південній Кореї, непокоїть, що комуністичний режим КНДР одержує можливості, які можна використати і у військових цілях.